Футболістам і фанам євангельську вістку. Євро двадцять дванадцять в Україні стало не лише святом спорту і свідченням нашої гостинності. То була нагода проповідувати Боже Слово. Із неї скористалося Біблійне товариство і кілька протестантських церков. До чемпіонату вони надрукували спеціальне видання під назвою «Шлях до перемоги», яке містить сучасний переклад Євангелія від Івана і свідчення відомих гравців про Господа. Зі ста п'ятдесяти тисяч примірників сорок тисяч передали Західному регіональному біблійному товариству України, що у Львові. Тамтешні розповсюдники книжок і наші журналісти тепер знають, наскільки небайдужі вболівальники до висловлювань побожних футбольних кумирів.
дві тисячі дванадцятий рік є історичним для нашої держави. Ми творимо історію разом, провівши чемпіонат Європи. Також відзначаємо рік спорту та здорового способу життя. З цієї нагоди Українське біблійне товариство вирішило надрукувати спеціальне видання під назвою «Шлях до перемоги» – свідчення відомих футболістів та сучасний переклад Євангелія від Івана. Книга надрукована двома мовами – українською та російською.
На Українське біблійне товариство покладена дуже важлива місія і задача. Це переклад, друк і розповсюдження Слова Божого. Сьогодні в нашій країні відбувається велике дійство, чемпіонат Європи по футболу, і Українське біблійне товариство має велике бажання в співпраці з церквами використати його для того, щоб розповсюджувати Євангеліє.
сто п'ятдесят тисяч Євангелій надруковано для розповсюдження по всіх містах України. З них сорок тисяч передано Західному регіональному біблійному товариству України, що у Львові. Тут представники різних конфесій розповсюджували книгу різними способами.
Ну, в наш час, коли лави стадіонів заповнені мільйонами людей, а лави церков з кожним днем пустішають, можна сказати, що однозначно ті Євангелії мають е, немалий успіх е, в заохоченні людей, яких релігія перестала цікавити взагалі. Люди, я би сказав, з досить великою охотою беруть ті Євангелії, адже для них досвіди футболістів, які стали християнами і ведуть чесний спосіб життя у професійному виді спорту, це таке щось нове і інтригуюче.
Насправді дуже часто діти або молодь підходять до нас і вони бачать ці книжечки, і вони самі просять їх взяти. Тому нам не потрібно комусь когось переконати: візьміть, візьміть, вони самі приходять і беруть. Часто ми влаштовуємо якісь конкурси і переможцям даємо ці книжечки, або учасникам надаємо ці книжечки.
або дуже активним. Тому в нас тут немає ніяких проблем із цим.
Ми даємо в основному молодим людям, які цікавляться футболом, і вони з позитивом у нас її беруть. Ми це позиціонуємо як футболісти, які забивають голи, які успішні в своїй кар'єрі і гарно грають за збірну, і завдяки чому вони досягають успіху, і вони свідчать, що ті таланти вони отримали від Господа.
Дуже важливо, щоб діти читали Слово Боже і от істину про Господа Ісуса Христа знали. Ми з дітками кожного літа проводимо ось такі п'ятиденні гуртки на канікулах або денні табори, і гарна можливість роздати Слово Боже дітям.
Люди по-різному ставилися до видання. Хтось просив ще, хтось навпаки ішов далі, не звертаючи уваги. Найбільше ним зацікавлювались молодь та діти.
Можливо, хлопці, коли прочитають, або навіть дівчата і хлопці, то, можливо, зрозуміють, що не саме важливо просто гра в житті, не важлива перемога, головне просто Бог.
Я вже її трошки читала, мені там сподобалося, там говориться і про футболістів, і в деяких моментах говориться про Бога.
Мені цікаво просто тут, що розповідається про спортсменів, які християни, які я сам знаю деяких спортсменів, і мені просто дуже цікаво їхню розповідь послухати про їхнє життя.
Завдяки наполегливому служінню відданих Богу людей, сотні перехожих та палких шанувальників футболу тепер мають можливість дізнатися про Господа більше. Вікторія Михальчук, Тарас Глуховецький, Юрій Шута, Львів, Вісті Надії.